В домі е, згоріло все. Обгоріли всі стіни, е, є пошкодження несущих е, стін і несущих конструкцій. Останні роки займався будівництвом. Реконструкція, будівництво наших мечетей, школ. Эта бетономешалка поработала во Львове, строила все перестенки э, во львовской мечети. Э, Вся штукатурка, которая делалась, раствор, все делала, альхамдулилля, эта бетономешалка. Сейчас вот она временно <laughs> вышла, вышла из строя. Ничего, мы ее залатаем и поедем, иншалла, строить новые, иншалла, мечети. Дай Аллах.
Проклятие Аллаха на всех этих.
Амінь. В день війни вернувся, я був в городі Одеса, повернувся назад в своє місто в Ірпінь. Але вже коли почали такі активні бої, і у нас останні два-три дня така була бомбьожка і обстріли, ми мусили виїжджати. Виїхали з дітьми. Дякувати Богові, що жива моя сім'я, а все решта просто не має ніякого смислу. Там заблокірована гора. Сказали сусіди, наших тут нікого вже не було з людей, а попросили військових. І виходить, що військові під'їхали, десь проїжджали і зняли цей переулок, провулок, зробили пару фото і сказали, що Ігор, для тебе паршиві новини, що в тебе вдома більше немає, що він згорів. Погоріли всі вікна, згорів весь пластик. Але от єдине вікно, яке не згоріло в котельні, ну, коли почались бойові дії, ми змушені були позавішувати вікна, позакривати, щоб не привести до себе, як то кажуть, біду. Просто де в якій хаті включалося світло, туди просто бомбили. Віконечко, воно таке вузеньке, я його завішав ковром для молитви.
Субханаллах, оце єдине вікно, яке не згоріло, і коврик просто впав на підлогу, геть не одна ниточка не обгоріла. Згоріло в хаті все, пластик вон пожовтів від цієї стиральної машини, згоріла верхня частина котла, а молитвенний ковер, який впав на підлогу, це єдине, що вціліло в цій хаті, слава Богу, альхамдулілля. Да. Он вообще не обгорел нигде ни ниточка, и только э, в, не, в некоторых местах, в некоторых местах я находил просто вот, вот, раз, дырка, вот две дырки. А так все целенькое. И этот коврик, и единственное, что осталось э, от, э, от дома, <laughs> альхамдулилля. Допомагаємо людям, які поховали е, своїх родичів чи сусідів е, тимчасово в дворах, в дворах багатоповерхівок. То от зараз е, займаємося ексгумацією тіл і вивозимо на Бучанський морг для слідчих цих дій. І потім вивозимо на Ірпінське кладовище для поховань. Не знайшов я собі місце десь в якійсь спокійній зоні. Своїх вивіз, а сам повернувся, щоб тут десь якусь принести користь. Цим е, якраз така нелегка робота з, з неприємними запахами. Ну, ніхто не хоче і мало хто наважиться цим займатися. Ну, якби вибрали таку роботу і просили в Бога, щоб Господь дав, де нам діти себе, там, щоб де є користь від нас. І Аллах направив так, саме на таку роботу, щоб там, де, там, де мало бажаючих. Всіх людей, яких викопували, закопували. В нас вийшло так, що оцей дідушка, що на, на кладбищі ця подхоронка була, поїхали, його викопали. Потім поїхали на кладбище, викопали, потім на кладбище засипали. І виходить, що одна людина, три ями. Три ями. І в нас тоді, виходить, той день два чи три людини, і все, і ми до кінця дня ледве встигли помолитися, і якби це.
Якось так.
Да, слава Богу. Я не знаю, чим хто має займатися, це вже кожна людина має сама для себе вирішити. Молитися, може, із якоїсь нашої молитви хоч один снаряд не взірветься, я не знаю. Кожна сама вибирає для себе. Кожна сама просить у Бога і робить те, що, що душа підказує. Я не можу більше нічого сказати.